Вхідні двері зачинилися, і Софія згадала, що не взяла з собою ключів. Ох і роззява! Залишила на тумбочці в коридорі, вилаяла вона себе і потягнулася до сусідських дверей, щоб попросити запасний ключ. Але потім зупинилася. Та ні, незручно, вже пізно. Орися Іванівна літня жінка, мабуть, уже спати лягла. Гаразд, зайду після зміни. Дівчина поправила сумку на плечі і побігла вниз сходами. Як усе таки добре, що вона знайшла нічні зміни в лікарні, адже зазвичай пропонують добові, а їй на навчання ходити треба. Вона закінчила медколедж з відзнакою і вступила до інституту. Хоча подружки відмовляли, але Софія була наполегливою. Завжди хотіла бути дитячим лікарем і обов'язково ним стане. Щоправда, зараз працювала медсестрою в реанімації, але й такий досвід не зайвий. Вона майже побігла освітленою вулицею, повз магазини, що зачинялися, та спорожнілі зупинки. Все-таки любила вона свою роботу – йти на зміну в той час, коли більшість людей готуються до сну, і відчувати себе корисною. А іноді навіть рятувати чиїсь життя. Ну що може бути шляхетнішим і прекраснішим? Софія зітхнула і підійшла до пішохідного переходу. Ще трохи і лікарняний двір. Але раптом на протилежному боці вулиці вона помітила на автобусній зупинці маленький темний клубочок, що самотньо примостився на краю лавочки. Софія перейшла дорогу, підійшла до зупинки й озирнулася навкруги. Поруч нікого. А на лавці маленька дівчинка, сама, без дорослих. Вона нахилилася до неї, малеча сиділа, підібгавши ноги під лавку, і сутулилася так, що обличчя не було видно. «Ти що тут робиш?» – запитала Софія. Дівчинка підняла голову, і у світлі ліхтаря стало видно бліде личко з заінієм від холоду на віях. «Господи, та ти ж замерзаєш!» – вигукнула Софія. «Ти давно тут сидиш?» Дівчинка не відповіла, тільки дивилася сумними, виразними очима. «Ух, що ж з тобою робити? Я ж спізнююся», – пробурмотіла Софія. «Йти зможеш?» Дівчинка мовчки підвелася. Софія подала їй руку і повела за собою, а дитина навіть не запитала, куди.
Мабуть, зовсім задубіла бідолаха, подумала Софія, перебираючи в руці її тоненькі крижані пальчики. Прийшовши до лікарні, вона відразу провела малечу до сестринської кімнати, а напарниця, побачивши її, запитала: «Ого, де це ти дитинку роздобула? Родичка чи що?» «Та яке там, на зупинці знайшла, майже замерзлу, і, здається, не мою». Дівчинка сіла на запропонований стільчик і не ворушилася. Медсестри почали знімати з неї чобітки та пальто, потім накинули на неї теплу ковдрочку.
Судячи з одягу, вона не безпритульна, зауважила колега. Може, загубилася? Так, схоже на те, кивнула Софія і погладила дівчинку по голові. Ти біднесенька, еге ж? Треба до поліції повідомити. Може, батьки шукають? Ну, так, погодилася Софія, а сама подумала, що батьки швидше за все обдзвонюють лікарні, реанімації та морги, адже в поліції далеко не відразу приступають до пошуків. Вона закип'ятила чайник, вимила дівчинці руки теплою водою і посадила до столу. Малеча байдуже дивилася на вазочки з варенням і печивом, на запашну чашку, що парувала, і чомусь не торкалася їжі. «Та ти попий», – почала вмовляти Софія, – «зігрієшся». Малеча підняла на неї очі, немов збираючись щось сказати, але так і не промовила жодного слова. На вигляд їй було не більше 5, і Софія навіть не сподівалася, що вона вміє писати, але все ж таки запитала. «Як тебе звати, пташечко? Може, тут на аркуші напишеш?» І підсунула їй папір з ручкою. Дівчинка вивела великими друкованими літерами «Юля». Софія зраділа. От розумниця, ну нарешті знатимемо, хто це до нас у гості потрапив. А тепер чаю, хоча б ковточок, Юлю. Дівчинка кивнула і взяла в руки чашку. Напій вже трохи охолов, тож вона одразу його випила. От молодець, знову похвалила Софія, наливши ще. Так, посидь тут, нікуди не виходь, а я відділенням пройдуся. Треба ж і роботою займатися. Софія вийшла в коридор і попрямувала до реанімаційного боксу, де вже працювала напарниця, міняючи флакон у крапельниці пацієнта.
Ти як тут справляєшся? Я тоді з цього боку почну, кивнула Софія на ліжко біля дверей і ойкнула. А це хто? Новенький? Тихо запитала вона, вказуючи на ліжко з літнім чоловіком, який явно перебував у комі. А, новенький. Після обіду привезли, відповіла колега. І що з ним? Та звичайна справа. Великий інсульт. Прямо на вулиці зле стало. Перехожий швидку викликав. Так привезли його до нас. Ось тільки документів при ньому не було. Ох, ще один загубленець, задумливо пробурмотіла Софія. Уже повідомили, куди слід? Ну, звісно. Ти, до речі, сама не забула до поліції зателефонувати? Ой, зовсім вилетіло з голови. Гаразд, обійду всіх і подзвоню. Поки медсестри займалися реанімаційними пацієнтами, Юля допила чай, перелізла на невеликий диванчик і заснула. Сон був тривожний, тому вона часто здригалася і постогнувала уві сні. Їй снилася мама. Жива, здорова, весела, і ніби вела її за руку до дитячого садка.
А потім залишила посеред вулиці, сама ж кинувшись бігти через дорогу. Юля намагалася їй крикнути з усіх сил: «Мамочко, зупинися, там машина!» Але зуби її були ніби стиснуті невидимою стяжкою, і замість крику з рота виривалося глухе мукання. А мама все бігла, бігла дорогою, якій, здавалося, немає кінця. Юля ж все стояла на тротуарі й стогнала. «Ти чого, Люба?» – розбудив її голос Софії. «Чого так страшно стогнеш? Приснилося щось?» Медсестра із занепокоєнням подивилася їй в очі і зрозуміла, що дівчинка пережила уві сні якесь потрясіння. «Можеш написати, що тобі снилося?» – запропонувала вона. Малеча кивнула і написала лише одне слово – «Мама». У Софії серце стиснулося від жалю. Невже вона втратила маму? Чи, чого гірше, мати її кинула? А що, і такі ситуації трапляються. Посадять дитину на сумку з речами, скажуть, мовляв, я зараз квитки куплю і прийду, а самі: я б таких матусь зозуль примусово стерилізувала, от чесне слово, гнівно подумала Софія і схаменулася. Адже це лише її припущення. Вона вигадала тут страшну історію.
Треба б показати дитину невропатологу та логопеду, але це буде не раніше ранку, а вранці Софія побіжить на навчання і, можливо, більше ніколи не побачить цієї пташки.
«Сумуєш за нею?» – обережно запитала Софія, погладжуючи дівчинку по трохи злиплому уві сні волоссю. На її подив малеча не розплакалася, а просто кивнула і шумно засопіла. Софія притиснула її до себе. «Нічого, ми ось повідомимо до поліції, що ти знайшлася. Може, і маму твою знайдуть». І раптом дівчинка замотала головою, потім взяла ручку і написала на аркуші «Ні». Софія не знала, як це зрозуміти. Чи то Юлиної мами більше немає, чи то не хоче дівчинка, щоб її знайшли. Так, дивна ситуація. Вона спробувала набрати номер поліції, але Юля схопила її за руку і знову замотала головою, мовляв, не треба. І Софія опустила слухавку. «Що ж мені робити з тобою? До поліції дзвонити не даєш, про себе нічого не розповідаєш. Навіть не знаю, як допомогти тобі». Дівчинка слухала медсестру, а потім знизала плечима. Софія знову пішла пройтися боксом та палатами інтенсивної терапії, а коли повернулася до сестринської, Юля ледь тремтячи спала, тож дівчина прилягла поруч на диванчику. «Ранок вечора мудріший», – подумала вона, заводячи будильник на 6 ранку. Однак ранок розпочався набагато раніше. Напарниця, яка ночувала в реанімаційному блоці, почула тривожний писк системи життєзабезпечення і побігла за черговим лікарем. Потім вони вдвох пронеслися повз сестринську, впівголоса розмовляючи на ходу. Начебто і не сильно шуміли, але Софія прокинулася.
Обережно встала з канапки, обполоснула обличчя холодною водою, поправила волосся. Треба сходити подивитися, що там, подумала вона і вийшла з кімнати. Пройшовши до реанімаційного боксу, Софія, привітавшись із колегами, неголосно запитала: що трапилося? Здається, відходить, відповів лікар, намагаючись реанімувати безіменного пацієнта.
Медсестри перезирнулися, і раптом тишу реанімації пронизав тонкий дитячий голосок. «Дідусю!» Медики обернулися і побачили Юлю, яка вбігла в бокс і в усі очі дивилася на вмираючого пацієнта. «Це що таке? Хто це?» – обурено запитав лікар. «Ох, вибачте, Юрію Степановичу, дівчинка просто ледь не замерзла на вулиці, і я взяла її з собою», – пробурмотіла Софія, червоніючи. «Юлю, ходімо звідси, пішли». Друга медсестра взяла малечу за руку і спробувала вивести з боксу. Але та, вирвавши руку, підбігла до ліжка. «Діду, не вмирай, будь ласка», – заплакала вона, заливаючись сльозами. «Та ви відведете дитину, чи як?» – знову обурився лікар і пробурчав. «Влаштували тут прохідний двір». Медсестри оточили дівчинку і стали її переконувати, що треба послухати лікаря, вийти в коридор. Малеча, шморгаючи носом і розмазуючи сльози по щоках, нарешті подала руку Софії і пішла за нею. «Так, значить, ти розмовляєш?» – запитала Софія, коли вони прийшли до сестринської. Дівчинка кивнула. «Так, тільки коли злякаюся, не можу говорити». «А чого ж ти злякалася?» «Ми з дідусем ішли з лялькового театру, він там працює і взяв мене з собою на виставу. Тато ж не може ходити». «Господи, а що з твоїм татом? Чому він не ходить?» «Ні, він ходить, але тільки по хаті. Він нічого не бачить. Після того, як мама під машину потрапила, у нього стався цей стрес, і він перестав бачити. А йому не можна так, він за комп'ютером працює». Софія слухала дівчинку і дедалі більше дивувалася. Та що за доля в неї? Мати загинула, а малеча залишилася на руках двох інвалідів. Поки вона роздумувала, що ще запитати, Юля розповіла, що дідусь дуже добрий. Він жив неподалік від них і приходив до них готувати їжу та прибирати, а ще відводив її в садок і приводив назад. Тато дуже соромиться, каже, ми самі впораємося, а ми не справляємося. Він же зовсім не вміє готувати, хоча я йому допомагала. Так що якби не дідусь, ми б тільки супи з пакетиків їли.
А це все так набридло.
Стривай, то виходить, ви з дідусем ішли з театру і йому стало зле? Та ні, він подумав, що я зголодніла, і сказав, щоб я постояла біля дерева, поки він пиріжки купить. Там такий запах від них був, у мене навіть у животі забурчало. Але я чекала, чекала, а дідусь усе не йшов. Я пішла в той бік, куди він, а там натовп. Усі кричать, і машина біла приїхала з червоним хрестом.
Я стала навшпиньки подивитися, а одна тітка на мене накричала: «Чого тут, мала, бродиш? Іди звідси!» Я злякалася і побігла назад, а куди далі не знала. Постояла і згадала, що ми в театр на автобусі приїхали. Ось пішла на зупинку. Щоправда, номера автобуса не знаю. Мене питають, чого я сиджу, а я казала, що дідуся чекаю. От і все. Нічого собі, так це ти кілька годин на зупинці просиділа, ахнула Софія. Бідна дитина. А адреси своєї, значить, не знаєш? Може, хоча б прізвище згадаєш? Прізвище? Так. Ми з татом Соломенки, а дідусь Крюк. А звати його як? В два голоси запитали медсестри. Віктор Олексійович. Напарниця тут же зірвалася з місця і побігла в бокс, щоб повідомити лікарю ім'я та прізвище безіменного пацієнта. А Софія дивилася на дівчинку і не розуміла, що робити. У неї є батько. В результаті не варто відводити її до поліції. Але батько осліп. І як вони житимуть без помічника, без дідуся? Софія визирнула в коридор і побачила, як санітарки вивезли з боксу каталку з тілом, з головою накритим простирадлом. Вона поспішила зачинити двері і ввімкнула чайник. За вікном було ще темно, але зміна закінчувалася, тож треба було збиратися. Дівчина вже вирішила, як вона вчинить, тому діяла швидко і спокійно. Вона набрала номер однокурсниці. «Віро, ти мене сьогодні не чекай. Гаразд, я на пари не прийду. Справа важлива». З хорошеньким лікарем познайомилася, хіхікнула подруга. «Ой, та ну тебе, у тебе лише кавалери на думці», сказала Софія. «Ні, довга історія, потім розповім». Гаразд, ну гаразд.
Дивись, щоб ця справа тебе від навчання не відірвала, із серйозним тоном промовила Віра. О 8 годині Софія здала зміну, одягла дівчинку, і вони вийшли з лікарні. «Тітонько Софо, а ти мене в садок ведеш?» – запитала Юля. «Ні, спочатку зайдемо до мене, поснідаємо, потім розповіси, де живеш». «А я не знаю адреси, я ж казала», – надула губки малеча. «Та ти мені просто розповіси, який у вас двір, які будинки поруч, ось так і вичислимо». Малеча довірливо простягнула руку, і вони пішли тротуаром. «Ти ж ходила в дитячий садок?» Софія почала ставити навідні запитання. «А як він називається, знаєш?» «Знаю, «Зірочка». Ну от чудово. Софія ввімкнула навігатор і вбила назву. І тут же на карті висвітився один зі спальних районів міста Лева, Львова. Ось він. Так, зараз подивимося, як туди дістатися, і звідти знайдемо твій будинок. Вони поснідали сирниками зі сметаною, яку розігріла Софія, і поспішили на автобус. А коли зійшли на потрібній зупинці, малеча запищала від радості. Он він, он мій будинок. І вона показала рукою на білосніжну багатоповерхівку з блакитними балконами.
Софія сказала вести її до самої квартири, а біля дверей чомусь розхвилювалася. Було страшно приносити в цю і без того нещасну сім'ю чергову сумну новину. «Ну чого ти, Софіє? Ти ж майбутній лікар, треба до всього звикати», – підбадьорила вона себе і натиснула на дверний дзвінок. Кілька миттєвостей у квартирі була тиша. Потім почулися невпевнені кроки, і молодий чоловічий голос запитав: «Хто тут?» «Тату, це я!» – закричала дівчинка. Чоловік глухо скрикнув: «Господи, нарешті!» і швидко провернув ключ у замку. Двері відчинилися, і Софія побачила молодого, рослого чоловіка з невеликою борідкою і довгим волоссям, зібраним у пучок на потилиці. Очі його, великі, темні, як у Юлі, дивилися кудись крізь неї. І дівчині стало моторошно. «Доброго дня», – сказала вона. «Мене звати Софія. Я медсестра з лікарні. Вчора знайшла вашу дівчинку на зупинці».
На зупинці?
Здивовано перепитав чоловік, притискаючи до себе доньку, що притулилася до нього. «Одну? А де ж тесть? Я тут мало не збожеволів, але вийти з квартири побоявся. Ключі в замок потім не вставлю». «Розумієте», – зам'ялася Софія, поглядаючи на дівчинку. «Давайте потім розповім, що трапилося, а зараз дозвольте на якийсь час заміню вам тестя. Юля розповіла, що він вам допомагав». «Ох, дякую, звісно, але не варто», – знову здивувався чоловік, що представився Олегом. «Ми з Юлькою самі справляємося». «Ні, тату, не справляємося», – закричала дівчинка і схопила медсестру за руку. «Тітонька Софія дуже добра, а готує так смачно». Батькові нічого не залишалося, як впустити її до будинку. Софія одразу помітила, що тут ще зовсім недавно господарювала жіноча рука. Кругом на витончених поличках, на підвіконнях стояли горщики з кімнатними квітами. На стінах висіли справжні картини вишивки, густим дрібним хрестиком у красивих рамках. Ну а на тумбочці в передпокої все ще стояли парфумерні та косметичні засоби. Їй стало ніяково, але відступати було нікуди. І вона запитала, де можна вимити руки. «Юлю, покажи тітоньці Софії ванну», – попросив чоловік, розгублено дивлячись у простір. Проходячи повз Олега, вона помітила в нього на лобі глибоку складку, прямо над переніссям, а в зовнішніх куточках очей сліди недавніх сліз. Можливо, він цими сльозами й виплакав свій зір, подумала Софія, і серце стислося від співчуття. Вимивши руки, вона вирушила на кухню і заглянула в холодильник. Було помітно, що господарі нещодавно робили запаси. Мабуть, тесть Олега старався, щоб зять і онука не голодували. Вона почала готувати обід, а Юля та Олег сиділи у вітальні й про щось розмовляли.
Помішуючи бульйон, Софія раптом відчула, що хтось зайшов на кухню. Це був Олег. «Скажіть, мій тесть помер?» Софія зітхнула. Мабуть, Юля розповіла татові, що бачила дідуся в лікарні. На жаль, не вдалося його реанімувати.
Навіть операція при такому великому інсульті навряд чи врятувала, м'яко пояснила вона. Так, шкода, дуже шкода старого. Хороший був чоловік, спокійний, добрий. Дочка зовсім не в нього пішла. Дочка? Не зрозуміла Софія. Ну, так, моя дружина. Вона була дуже імпульсивною, навіть трохи навіженою. Того дня ми з нею посварилися. Вона схопила Юлю, сумку з речами і вискочила з квартири. Я хотів погнатися за ними і досі шкодую, що не зробив цього. Але чомусь подумав, що вона прогуляється і заспокоїться. Зазвичай так і бувало. Вона кричала, що піде, втопиться, а потім приходила додому, рум'яна й усміхнена. Уявляєш, Олеже, на річці жодної ополонки. Ось підійшла і думаю, а як топитися? Лід скрізь. І вона заливалася таким сміхом, що я починав її цілувати. Ну як було не любити таку відхідливу жінку? Ніколи довго не сердилася. Але ось того дня, чому я не побіг за ними? Сльози наповнили його очі й котилися по щоках. Їй стало так шкода його, що Софія насилу втрималася, щоб не обійняти, але лише поклала руку йому на плече і тихо сказала: «Вам потрібно берегти своє здоров'я. У вас же донька на руках». «Я розумію», – відповів Олег і схлипнув. «Але ви не уявляєте, які почуття мене переповнюють. Цього не повинно було статися, розумієте? Не повинно». Софія дочекалася, поки він заспокоїться, і покликала їх із Юлею обідати. Малеча із задоволенням прибігла на кухню, допомогла їй розкласти ложки і вмостилася на свій стілець. «Правда смачно?» – запитала вона батька, коли всі взялися за їжу. «Так, дуже, Софіє, дякую вам. А ви, до речі, з нами не пообідаєте?» «Ні, Олеже, мені потрібно додому. Я все ще навчаюся, тож треба позайматися. А через 2 дні мені знову на зміну». «І я з тобою?» – запитала Юля. «Ну, вже ні. Ти ж чула, як наш лікар сварився. Тобі хіба сподобалася лікарня?» «Так, дуже. Я теж хочу працювати, як ти». «Ну, тоді доведеться гарненько вчитися. Запам'ятай це. Що ж, Олеже, до побачення».
Давайте так. Я завтра зайду за Юлею, відведу її в садок, а потім після пари в інституті заведу її додому. Тут уже ви самі якось, гаразд? Не забудьте суп у холодильник поставити.
Коли Софія розповіла подрузі, чому вона не прийшла на пари, та на неї розсердилася. «Софо, ти при своєму розумі? Ти навіщо в це впряглася? Твоє то яке діло? Ну, привела батькові її і все. Далі нехай сам розбереться, не маленький. Зрештою, у нього сусіди є. Ну, міг би когось попросити. Віро, ну навіщо ти так? Ти б бачила, який він безпомічний. Від одного нещастя не відійшов, а тут нове. Я навіть не уявляю, як він цю ніч пережив, коли дочка з дідом пропали. Та на нього дивитися боляче. Ну так а я тобі про що? Дивитися на нього боляче. А ти йому мало не сама в няньки напрошуєшся. А потім що? Заміж за нього підеш? Ой, не бачити тобі тоді ні навчання, ні професії. Ну, не можу я їх кинути, тихо пробурмотіла Софія. Буває ж таке. Ось ледь поспілкуєшся, вони мені вже як рідні. І все думаю, як вони там. Усе, подруго, пиши пропало. Схоже, ти в цього незрячого закохалася. Тільки він то досі дружину свою кохає. Не забувай про це. Софія витерла сльозу, що навернулася, і сказала: «Ну і нехай. Гаразд, впораюся якось». І поклала слухавку. Наступного дня відвела Юлю в садок, купила батон хліба і занесла Олегу. Чоловік виглядав дуже схвильованим. «Мені на стаціонарний телефон подзвонила сусідка тестя», – сказав він. Каже, їй із моргу дзвонили, щоб вона знайшла родичів. Потрібно зайнятися похороном. А я навіть не уявляю, що робити. Коли Олю ховали, я був ще зрячим, потім осліп. Олеже, ну невже ви думаєте, що я залишу вас у біді після того, як взялася допомагати? Спокійно запитала Софія. Зізнатися, сама не знаю, навіщо це роблю, але відчуваю, що по-іншому просто б не змогла. Тож я буду поруч. Після навчання Софія вирушила до лялькового театру і дуже здивувалася, побачивши у вестибюлі великий портрет Віктора Олексійовича, перетягнутий чорною стрічкою.
Люди підходили, клали квіти, змахували сльози. Софія запитала у гардеробниці, як знайти директора, а та показала на повну жінку похилого віку, що йшла до виходу. А Марія Семенівна вже додому йде. Софія наздогнала її, представилася і запитала, чи не можуть співробітники театру допомогти їй з похороном. У нього ж у цьому місті нікого, окрім сліпого зятя та маленької онучки, немов виправдовувалася вона. А мені так її шкода стало, тому взялася трохи допомогти. Директор театру похитала головою. Та що ви, як то нікого немає, а трупа? Ми ж усі як одна сім'я. До Віктора Олексійовича багато хто ставився як до батька і до вчителя. Бачите, скільки квітів? Це все городяни несуть. Багато хто на його виставах виріс. А ви що, не знали нашого беззмінного конферансьє, оповідача казок і режисера?
Ні, я в селі виросла, а в місті недавно і в театрі жодного разу не побувала. А ось і дарма, у нас вечорами бувають і для дорослих вистави, дуже, між іншим, вартісні, так що якось заходьте. Ну а з похороном, звичайно ж, допоможемо. Я зараз завгоспу подзвоню і все організуємо, не хвилюйтеся. Керівництво театру влаштувало своєму заслуженому співробітнику урочисте прощання. Провести Юлиного дідуся в останню путь прийшли численні глядачі, представники міської влади та бізнесмени. Олег та Юля приймали співчуття від незнайомих людей, і по щоках обох котилися рясні сльози. Софія стояла осторонь, згадувала, як Юля кричала «Дідусю, не вмирай», і теж ледь стримувалася, щоб не заплакати. Коли все закінчилося, Софія підійшла до Олега, а той намацав її руки і міцно стиснув. «Дякую вам. Навіть не уявляю, що б ми робили без вас. А ще хочу сказати, що тепер ви можете спокійно зайнятися навчанням, роботою. З понеділка до нас приходитиме хатня робітниця. Мер міста Лева подбав, виділив співробітника соціальної служби. Ну, принаймні на час мого лікування». «А ви лікуватиметеся?» – вирвався у Софії вигук здивування і радості. «Звісно.
До мене підходив один зі спонсорів театру і запропонував завести до обласного офтальмологічного центру. Його мама там директор, тож обіцяє, що все зроблять безкоштовно.
«Значить, я вам більше не потрібна?» – запитала Софія із сумом у голосі. Він знову доторкнувся до її руки і злегка поплескав долонею. Від цього дотику в неї запаморочилася голова. По всьому тілу розлилося тепло, ніби вона занурилася в тепле і ласкаве море. «Софіє, та ще й як потрібні. Адже коли вас немає, Юля тільки про вас і балакає, захоплюється вами та вашою професією. Тож ми завжди будемо раді бачити вас у гостях. Сподіваюся, скоро і я вас побачу», – сказав він. Через місяць Олег повернувся з обласного центру і одразу зателефонував їй. Вони домовилися, що Софія прийде до них увечері. Юля ніяк не могла цього дочекатися. І нарешті пролунав дзвінок у двері. Дівчина відчувала, як у неї від хвилювання підкошуються ноги. Вона вже точно знала, що закохана, але раптом вона йому не сподобається. Олег відчинив двері і примружився від світла лампочки на поверсі. Тепер його погляд був спрямований не в порожнечу, а прямо в її очі. «Софіє», – вимовив він із явним захопленням, – «я так і думав, що ви красуня». Вона посміхнулася і зніяковіла. «Та ні, я звичайна».
Олег провів її у вітальню, де вони з Юлею вже накрили стіл. У центрі красувався овальний торт. Навколо стояли вазочки з фруктами, закуски та напої. Весь вечір гостя нишком поглядала на Олега, помічаючи, що він не зводить із неї очей. А коли вони втрьох вийшли з будинку, щоб провести Софію до зупинки, Олег нахилився до неї і прошепотів: «Ви мені дуже подобаєтеся. От із самого початку. Голос потім став впізнавати. Ваш запах, сумував за ним. У сліпих такі почуття набагато гостріші. А ось сьогодні, як побачив, зрозумів, що закохався. Але я вам, напевно, не підійду. Ви ж молодша за мене на цілих 10 років». Софія подивилася в його уважні очі і сказала: «А мені з вами так легко, що я цієї різниці взагалі не відчуваю».
Через півроку подружжя Олег та Софія Соломенки привели Юлю на лялькову виставу. Заграла музика, світло в залі згасло, а десь за освітленою сценою приємний чоловічий голос почав розповідати. В одному селі жили-були дідусь та бабуся, і не було в них дітей. Раптом Юля подивилася на Софію і стиснула її руку. «Мамо, чуєш? Це ж дідусь говорить. Тату, це дідусів голос, він живий». Олег уже відкрив був рот, щоб пояснити, що голос дідуся йде в записі, але Софія його випередила. Звісно, він живий і завжди буде живий, поки його пам'ятають глядачі і поки у виставі звучить його прекрасний голос. Юля заплескала в долоні, а Софія схилилася до Олега і прошепотіла: «А ти ще питаєш, як сина назвемо? Звісно ж, на честь дідуся».